Команда Прикарпаття U-19 – переможець Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Нещодавно завершилися матчі Всеукраїнського об'єднаного турніру з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних закладів. З володарями нагороди поспілкувалася наша Ольга Нестерук.
Боротьба за Кубок ДЮФЛУ серед вікових категорій U-19, U-17 для юнацької команди Прикарпаття розпочалась ще в листопаді минулого року. У груповому етапі зелено-жовті провели 6 матчів і у кожному з них здобули перемогу.
Наш чемпіонат почався з домашньої гри з ДЮСШ 3. Ми впевнено перемогли 9-1. Ну, але це суперник слабенький був для нас, бо то молоді хлопці були. Потім ми їздили в Чернівці, перемогли 3-2, обіграли наших юнацький склад з ДЮСШОР Прикарпаття 5-0, потім ліцей дербі 3-2, Тернопіль 9-1 і на груповому етапі це був фініш.
Уже в 1/8 фіналу франківці обіграли львівські Карпати вікової категорії U-17. Найважчим ж матчем турніру став поєдинок 1/4 фіналу.
Була дуже хороша гра з командою «Інтернат» УФК. Ну, це фактично рішалося, хто цю гру вигравав, той би був чемпіоном. Ми її виграли по пенальті з двох ігор. В полуфіналі була київська команда, ну така вже трошки слабша.
У фіналі зелено-жовті зіграли проти столичних гравців ДЮСШ «Атлет». Цей поєдинок також став переможним для франківців. Обіграли суперника з рахунком 0-2.
Коли забили другий гол, от тоді ми вже зрозуміли, що ми вже можемо перемогти. Бо до того 1-0, вітер, тяжко, десь там вболівальники підганяли. Суддя, до речі, здорово судив, гарно. А вже як забили другий гол, спокійніше стало, вже було так, вже відчували, що ми вже можемо перемогти.
Приємно завжди перемагати, бо навіть от взяти рік тому ми також були, але на фіналі чотирьох в Умані, в Києві, то ми там в півфіналі програли і зайняли в підсумку третє місце. І хотіли зайняти перше. І от тепер настав такий момент, така можливість, що можна було реабілітуватися, і ми от поїхали в Київ.
Найбільше голів впродовж турніру реалізував Іван Дмитрук. На його рахунку 16 м'ячів.
В першій грі я не забив, я так почав тренуватися, що я не забив в першій грі, щоб мотивацію зробив, що треба забивати, допомагати команді. І в наступній грі я вже забив один, і так пішло далі. Найважче, напевно, Академія Прикарпаття, ми грали, 2-0 виграли, то я два забив, то, напевно, найважче було. А у плей-офф вже найважче було у ФК Карпати у Львові. Ми грали, 2-2 зіграли, теж важко, я один забив.
На сьогодні гравці Прикарпаття U-19 продовжують підготовку до чемпіонату. Окрім цього, цими вихідними вони поборються за очки турніру «Кубок Підгір'я».